Привілей пройтися 50-метровим весільним рушником отримали молоді пари, які узаконили свої стосунки саме у День міста. Це вже добра традиція для Івано-Франківська, розповідає співорганізатор дійства Ірина Рохман.
Таку вітальну листівочку запрошуємо до дерева щастя Ми всі українці, це є наша духовність, ми підкреслюємо те, що ми є патріоти, і враховуючи те, що рушник є завжди барвистий, кольоровий, символ щастя, успіху. І тому вони проходяться, ми бажаємо їм всього найкращого, що вони собі можуть тільки побажати.
Першою на рушник стала українсько-польська пара. Обоє вбрані у вишиванки. Познайомились закохані у Польщі. Аби зрозуміти, що хочуть прожити все своє життя разом, їм вистачило 10 місяців. Після цього вирішили узаконити свої стосунки.
Дуже сьогодні прекрасний день, день міста. Ну і хочеться, відчуваю себе дуже щасливою.
А ще існує українська традиція. Весільна пара, яка пройдеться по вишитому рушничку, матиме щасливу долю. Молодята Андрій та Віра не тямляться від щастя. Цього дня у своєму житті вони чекали дуже довго. Сьогодні, нарешті, їхні долі поєднались. По весільному рушнику вирішили обов'язково пройтись, адже вірять та дотримуються українських традицій.
Я щаслива, нарешті ми дочекалися, ми дуже довго цього хотіли, ми дуже довго це планували. Я рада, що я стала саме дружиною цього чоловіка.
Ідучи по цьому рушнику, ми знаємо, що наша доля обов'язково буде багата, як наш український рушник. Буде щаслива доля, і ми тільки будемо вдвох старатися виправдати батьківські надії.
Прийшов привітати молодят і міський голова Руслан Марцінків. Каже, те, що у День міста створюються нові сім'ї, не може не тішити. Адже це майбутнє української патріотичної нації.
Я тішуся, що українські родини створюються, це перспектива нашого міста. І сьогодні на цьому рушничку в День міста поєднують свої долі. І це дуже тішить, що в місті плекаються українські традиції, в місті плекаються наша українська ідентичність.
Усі пари, котрі пройшлись весільним рушничком, впевнені, що матимуть довге та щасливе життя. Адже те, що породжується в любові та закріплюється українськими традиціями наших пращурів, розірвати неможливо. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.